Усім вітання! Сьогодні я вам хочу презентувати будиночок, який знаходиться на Вінницьких хуторах, перший провулок Леонтовича, і показую вам цей будинок. Ось він позаду мене, сто квадратів, е, три кімнати, велика кухня-студія, два санвузли. Е, На першому і другому поверсі у нас вже зроблена е, тепла підлога, там санвузол, коридор. Е, На першому поверсі зроблений вже санвузол, ванна облаштована і душова кабіна. Інсталяція під санвузол також. п'ять соточок землі, криниця, е, вигрібна яма у нас, е, септик на десять кубів, е, заведено п'ятнадцять кіловат світла. Запрошую вас до перегляду. Залишилось зробити тільки внутрішні роботи, поклеїти обої. Вартість дев'яносто тисяч без комісії.